Привіт, дорогі друзі! Пройшов місяць, як ми по-новому подаємо відсрочки. Хто про хтось продовжував, хтось подавав вперше. І може можемо поговорити, які проблеми люди стикалися і що треба взяти за до уваги. Так от, головною проблемою, якщо взяти, то це є невідповідність ваших даних у різних реєстрах. Коли ви оформляєте через резерв, через ЦНАП, тут більше на сьогоднішній день вже не в ручному режимі, як комісія. Про тут дуже багато випадків, коли через відповідні системи оберіг проводиться, надається відсрочка, тобто он то, що називається онлайн. І за наданим алгоритмом система не бачить відповідної дані за відповідною відсрочкою і тому не дає цю відсрочку. У мене був випадок, коли через ЦНАП давали відмову по одній підставі, через резерв була інша підстава відмови, але раніше людина мала відсрочку. І зараз переходиться вирішувати отакі от питання, де немає ваших даних в, ре... в реєстрах. Тому перевіряйте все, і якщо ви щось подаєте вперше, позаботьтесь, будь ласка, щоб ваші відповідні дані були в реєстрі у відповідному.